Олексій Толстой «Золотий ключик або Пригоди Буратіно». Переклад українською Наталі Забіли. По дорозі додому Буратіно зустрічає двох жебраків – кота Базиліо та лисицю Алісу. Рано вранці Буратіно полічив гроші. Золотих монет було стільки, скільки пальців на руці – п'ять. Затиснувши золоті монети в кулаці, він підстрибцем побіг додому, наспівуючи. Куплю татові Карло нову куртку, куплю багато маківників, льодяникових півників на паличках. Коли зник з очей балаган лялькового театру з прапорцями, що майоріли над ним, Буратіно побачив двох жебраків, які понуро брели курним шляхом, лисицю Алісу, що шкандибала на трьох лапах, і сліпого кота Базіліо. Це був не той кіт Базіліо, що його Буратіно зустрів учора на вулиці, а інший, теж Базіліо і теж смугастий. Буратіно хотів пройти мимо, але лисиця Аліса сказала улесливо: «Добрий день, ласкавий Буратіно. Куди так поспішаєш?» «Додому, до тата Карло». Лисиця зітхнула ще улесливіше. «Вже й не знаю, чи застанеш ти бідолашного Карло живим. Він зовсім слабий від голоду й холоду». «А ти це бачила?» Буратіно роздулив кулак і показав п'ять золотих. Побачивши гроші, лисиця мимоволі потяглася до них лапою, а кіт раптом широко розплющив сліпі очі, і вони блиснули в нього, мов два зелені ліхтарі. Та Буратіно нічого цього не помітив. «Добренький, гарненький Буратіно, що ж ти робитимеш з цими грішми?» «Куплю куртку татові Карло, куплю нову абетку». «Абетку, ох-ох», сказала лисиця Аліса, хитаючи головою. «Не доведе тебе до добра ота наука. От я вчилася, вчилася, а бач, ходжу на трьох лапах». «Абетку», пробуркотів і кіт Базіліо, сердито пирхнувши у вуса.
Через те кляте навчання я очей позбувся. На сухій гілці над дорогою сиділа підстаркувата гава. Слухала, слухала та й крякнула. Брешуть, брешуть! Кіт Базіліо тієї ж миті високо підстрибнув, лапою збив гаву з гілки, видер у неї пів хвоста, на силу вона полетіла. І знову прикинувся, ніби він сліпий. Ви завіщо її так, коте Базіліо? Здивовано спитав Буратіно. Та очі ж сліпі, відповів кіт. Здалося, собачка на дереві. Пішли вони втрьох курним шляхом. Лисиця мовила: Розумненький, розважливенький Буратіно, чи не бажав би ти, щоб грошей у тебе стало в десять разів більше? Звичайно, хочу, та як це зробити? Простіше простого, ходімо. Куди? До країни дурнів. Буратіно трохи поміркував. Ні, я вже, мабуть, зараз додому піду. Будь ласка, ми ж тебе на мотузці не тягнемо, сказала лисиця. Тим гірше для тебе, пробуркотів кіт. Ти сам собі ворог, сказала лисиця. Ти сам собі ворог, пробуркотів кіт. А то б твої п'ять золотих перетворилися на купу грошей. Буратіно зупинився, роззявив рота. Брешеш! Лисиця сіла, облизнулася. Я тобі зараз поясню. У країні дурнів є чарівне поле, що зветься поле чудес. На цьому полі викопай ямку, прокажи тричі крекс, фекс, пекс, поклади в ямку золотий, засип землею, зверху посип сіллю, полий гарненько і йди собі спати. На ранок з ямки виросте невеличке деревце, на якому замість листя висітимуть золоті монети. Зрозумів? Буратіно аж підстрибнув. Брешеш! Ходімо, Базіліо, ображено відвернувши писок, сказала лисиця. Нам не вірять, то й не треба. Ні, ні, загукав Буратіно. Вірю, вірю, ходімо швидше до країни дурнів.
Запам'ятайте, розумний язик не біжить попереду думки. Поміркуйте, як би мала вчинити розумна особа, щоб не віддати свої гроші й не ризикувати життям, як Буратіно.